Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді двоканальний стереопідсилювач звуку модель ZK 502MT. Купували ми його на всім відомому сайті AliExpress за ціною в 200 гривень. Якраз була акція. Що ж, я пропоную вам розпакувати його, подивитися його комплектацію, почитати його характеристики та перевірити, на що він спроможний. Що ж, почнемо. І так, в комплекті в нас сама плата керування з мікросхемою, викрутка. Також у нас є роз'єм для живлення, який знімається. Якщо у вас, наприклад, на вашому блоку живлення його немає, ви можете під'єднати до проводів. Так, також радіатор, на ньому наклеєна термолента та ручки регулювання. Так, це все зрозуміло. Так, і такі розпорочки, щоб зібрати корпус та гвинтики. Так, сам корпус. Сам корпус, дивіться, будь ласка. Так, та інструкція. Отака в нас невеличка комплектація. Таке наче Лего. Збери сам. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, як його зібрати, деякі його технічні характеристики. Ми бачимо, що є Bluetooth, версія 5.0. Працює він на відстані навіть 15 метрів. Так, є AUX, Bluetooth, це зрозуміло. Так, адаптер для живлення використовується постійної напруги на 9-24 вольти, на 3 ампери і навіть більше. Опір динаміків або акустики від 4 до 8 омів. Так, також вказується, що в залежності, яке буде у вас підібране живлення, така буде й вихідна потужність на різний опір акустики. Тобто виробник запевняє, що на 19 вольт, це звичайний, наприклад, адаптер для ноутбука, у нас вихідна потужність буде 30 Вт при 8 омах, при 4 омах 40 Вт на канал. Двоканальний підсилювач.
Вага його 111 грамів разом із коробкою, в якій він прийшов. Що ж, ну, в принципі, все зрозуміло, як складати. Таке собі лего. Так, ну що ж, давайте почнемо. Також виробник у нас заявляє, що є таке, як захист від перегріву, від перевантаження по струму та захист від короткого замкнення. Ну що ж, цього ми перевіряти не будемо, ми повіримо на слово. Так, дивіться, ось така плата. Стоїть там мікросхема. Отак він виглядає. Я так розумію, це дві половинки корпусу, низ і верх. Так, дивіться. Більше 3 ампер. Чим більше ампер, тим буде більша вихідна потужність. Так, давайте подивимося, що тут є. Ну, це зрозуміло, ручки, роз'єм та радіатор. Це треба буде здерти і наклеїти на мікросхему. Це зрозуміло. Що ж, друзі, давайте я його зберу за кадром да повернуся до вас. І так, друзі, зібрав його за кадром. Так він виглядає в зібраному стані. Зверніть увагу. Така невеличка коробочка, але такі великі характеристики заявлені. Є в нас регулювання високих частот, низьких частот та звуку. Є такий звук при вмиканні. Ну що ж, будемо його перевіряти на всім відомій акустиці S30 радіотехніка. Давайте я соберу його все докупи та будемо дивитися та слухати. І так, використовувати я буду отакий блок живлення від ноутбука. Вихідна напруга постійна 19 вольт 4,7 ампери. Ну що ж, давайте підключимо і все послухаємо. Ну що ж, дану акустику я підключив. Вперед, давайте спробуємо, що з цього вийде. Так, добавимо високих та басу. Високі. Та добавимо басу.
Ви знаєте, для квартири цього достатньо. Ну, давайте іншу мелодію спробуємо. Цей маленький підсилювач качає радіотехніка S30. І дуже добре. Хлопці, мужики, це просто супер. Дайте друге життя своїй акустики. Ну що ж, друзі, з даною моделлю підсилювача з AliExpress я вас ознайомив. ZK 502MT. Купуйте, насолоджуйтеся музикою, даруйте друге життя своїй акустиці. Молодість вперед! До зустрічі!